Всім привіт, просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні поговоримо про те, як запустити онлайн-курс. І практично розберемо платформу для онлайн-навчання, яка має назву Kwiga. Про що сьогодні будемо говорити? Чому варто запускати власні онлайн-курси? Друге, які бувають онлайн-курси, що потрібно для запуску онлайн-курсу. Далі більш детально поговоримо про платформу Kwiga, що це таке, які основні переваги, а також продемонструю певний функціонал, який варто використовувати, якщо ви плануєте запустити власний онлайн-курс. Підпишись на мій канал просто про маркетинг, де я ділюся власними думками щодо маркетингу, а також готую відео по різним платформам, які можуть вам автоматизувати бізнес і навіть допомогти в запуску онлайн-курсу. Перед тим, як перейти до основної частини відео, чуть історії. Я маю певний досвід онлайн-навчання як ментор і викладач. Це було давним-давно, у дві тисячі вісімнадцятому році я працював викладачем S E O в ай ті Step Academy. До речі, саме ці курси стали фундаментом для YouTube каналу «Просто про маркетинг», тому що коли я проводив уроки, для того, щоб учні засвоїли кращу інформацію, я записував відео і ці посилання скидав їм, щоб вони вдома опрацьовували цю інформацію. І потім, коли я назбирав інформацію, подумав, а чому б не записувати окреме відео і це публікувати десь на YouTube каналі. І чому просто про маркетинг? Тому що я хотів максимально просто пояснювати складні речі. Наступне, після ай ті Step Academy я самостійно проводив онлайн-курси із S E O. Зараз повертаюся до цього напрямку та перебуваю в процесі запуску курсу з ай ті-маркетингу. Що я вже встиг зробити по цьому? Це я створив окрему сторіночку для курсу і курс з ай ті-маркетингу навчайся новому тут і зараз. І сьогодні поговоримо про платформу, про переваги платформи Kwiga. Ну і відповідно я практично покажу, які моменти, які варто використовувати, якщо ви на етапі запуску онлайн-курсу. Тепер до теоретичної частини, чому варто цим займатися, чому варто запускати власні онлайн-курси. Перше, розвиток персонального бренду, позиціонування себе як експерта та зростання довіри з боку аудиторії. Друге, підвищення експертності через самонавчання, повторне опрацювання теорії та вміння пояснювати складні речі простою мовою. Це все робить ваш, вас кращим спеціалістом. Наступне, створення власного освітнього продукту, курс як окремий актив, який має цінність і може масштабуватися. От зараз про масштабування. Наступна перевага – автономність та масштаб-, масштабованість. Асинхронний формат навчання – це коли ви записуєте відео і користувач, який придбав ваш курс, отримує доступ до цих відео і самостійно навчається. Це називається асинхронний формат навчання. Дозволяє курсу працювати без постійного уч-, участі автора. І це просто must-have для спеціалістів, які мають і так багато проєктів, завдань, і для того, щоб ще собі на спину не класти додаткові години, щоб навчати в реальному часі студентів, то ви можете записати відео і оформити свій курс в асинхронному форматі. Наступне – додаткове джерело доходу, можливість монетизувати знання без прив'язки до часу і останнє залучення нової аудиторії. Курс працює як інструмент маркетингу та генерації лідів. І тут я більше розкажу, так як я ай ті-маркетолог і я надаю послуги з ай ті-маркетингу, і це також моя ідея, щоб з аудиторією комунікувати через курс. Поясню простими словами. От, наприклад, мої потенційні клієнти – це різні ай ті-компанії, які йдуть на англомовні ринки. Якщо я буду їм просто писати, а давайте я такий і будемо запускати вас ай ті-маркетинг, це одна історія, це робить дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків всіх компаній. А коли ви прийдете із курсом і в ай ті-компанії вже є якісь невеличкі відділи, і вони будуть навчатися по цим курсам, і ви в очах цієї компанії будете як експерт, то відповідно вже історія в подальшій співпраці буде зовсім інша, ніж в першому випадку. Тому обов'язково використовуйте цей інструмент і для себе, для своїх проєктів. Далі, які бувають онлайн-курси? Я обрав тільки за формою навчання, є синхронні у реальному часі і асинхронні. Я виділив зеленим, тому що мій курс буде асинхронний, тобто, повторюся, я запишу список відео і користувач отримує доступ і самостійно навчається. Але синхронні у реальному часі, якими я займався у дві тисячі вісімнадцятому році, вони набагато краще працюють, якщо розглядати зі сторони учня. Чому? Тому що це живе спілкування з викладачем. Якщо живе спілкування, то це краще запам'ятовується. Далі миттєвий зворотній зв'язок, вища залученість та дисципліна, можливість обговорень та дискусій. Оце миттєвий зворотній зв'язок. Я пам'ятаю, як я був викладачем, ти просто по поведінці учнів розумієш, що вони зрозуміли чи ні. Якщо не зрозуміли, то ви, відповідно, ще раз проговорюєте більш простішими словами, щоб вони зрозуміли. В асинхронному такого немає, тому що ви записуєте відео і, відповідно, не отримуєте цей зворотній зв'язок. Тому зі сторони учня синхронні краще працюють, але зі сторони спеціаліста, якого і так багато завдань, і він не хоче ще ускладнювати собі життя, щоб ще витрачати свій час там, після роботи, там, після шести для навчання, то відповідно зі сторони такого спеціаліста асинхронні краще працюють. Тепер, що потрібно для запуску онлайн-курсу? Перш за все, знання. Тут ніяка платформа вам з цим не допоможе. Якщо ви спеціаліст, якщо ви маєте практичний досвід у якійсь сфері, будь ласка, запускайте свої онлайн-курси. Є ж таке правило, більше десяти тисяч годин. Якщо ви в якійсь сфері працюєте більше десяти тисяч годин, то ви спеціаліст і запускайте свій онлайн-курс. Наступне, вам потрібна обов'язкова платформа, далі цільова сторінка і реклама, і ще це така забаганка від мене, це закриті приватні телеграм-групи, де ви можете налаштувати комунікацію між учасниками курсу і, відповідно, вами. Тепер по порядку. Платформа. Я поговорю про основні моменти, які важливі при виборі платформи, і розкажу про Kwiga, що в них є на їхній стороні. Отже, платформа. Важлива штука – це захист матеріалу. І в Kwiga є класна стаття. Зараз вона так і називається «Захист ваших матеріалів на Kwiga». Стаття чим класна? В тому, що стаття розказує, які взагалі є варіанти захисту, а також говорить, як Для будь-як, по, по будь-якій дії є протидія. Тобто все-таки є якісь підходи в захисту, але також є прийоми, щоб цей захист зламати. Що мені подобається на стороні Kwiga, це те, що ви можете приховати лінку на YouTube, і це зменшує шанси, що ваше відео, яке ви залили на YouTube, його завантажать. От, наприклад, покажу на прикладі. Є таке відео в мене, чому ай ті-маркетинг не злітає. І, наприклад, я хочу це відео додати на свій матеріал, тобто урок. Я його додав і там налаштував про те, щоб заховати YouTube плеєр. І ви можете побачити, що це все самостійне, саме те саме відео, воно вже запускається через окремий плеєр, і ось цей користувач, який хоче там завантажити все собі на флешку, він це не зробить. Велике дякую вам за це. Ну і основний захист в тому, що ви можете регулювати доступ, тобто до доступу до ваших матеріалів будь-яка платформа, в тому числі і Kwiga, тільки надається після того, як пройшла реєстрація і, відповідно, учасник зробив оплату, якщо це платний курс. Це я сказав. Далі, важлива штука по навчанню, по засвоєнню матеріалу – це гейміфікація і оцінювання, так звані тести, квізи, хто як їх називає. Отже, платформа містить окремий розділ, я зараз говорю вже про Kwiga, гейміфікація та лояльність, у якому ви можете налаштувати нарахування нагород, отримання бейдж, бейджів і подарунків. Тобто ви створюєте в магазині подарунків різні подарунки для учнів, вони проходять оці тестування, набирають бали і за ці бали можуть купувати подарунки. Клас. В чому перевага для учнів? Учні проходять курс і накопичують бали, які можуть обмінювати на подарунки, отримувати бейджі і нагороди. Гейміфікація мотивує учнів до навчання. Це вже будь-ким доведено, хто в цьому розбирався. Отже, видимий прогрес. Дуже класна штука, я тут на пальцях розкажу. От, наприклад, завершити курс – це певний час і, відповідно, це певні зусилля. І якщо ви це все розбиваєте на бали і отримання якихось нагород, і отримання бейджів, ви оцю ціль велику дробите на менші цілі. І тоді в, в учня є більша мотивація робити, тому що він, відповідно, проходить крок за кроком. Він, наприклад, пройшов певний крок, і він розуміє, що він ціль завершив, і далі ставить ціль там, при, при отримати якийсь новий бейдж. І ось таким чином це набагато краще працює, чим ось дати там, не знаю, п'ятдесят різних уроків, і багато хто просто не дойде до кінця і відпаде. Дають відчуття руху вперед. Бали рівні та бейджі дають відчуття руху. Далі, миттєва нагорода. Нагороди активують дофамінову мотивацію, яка вас рухає вперед і вперед. Тому це треба використовувати. Тепер про квізи, що я тут додав. Є окремий розділ. Ага, я тут навіть покажу, да, гейміфікація і лояльність я мав показати. Ви можете налаштувати, налаштовувати різні статуси, ви можете налаштовувати рейтинги, нагороди, бейджі. І про магазин подарунків я говорив, що ви можете створювати подарунки, формувати умови, скільки там коштує той чи інший подарунок, і відповідно вже на стороні учня заробляються бали і купуються ті подарунки, які вони доступні. Клас. Наступне онлайн-оплата, розстрочки, оплата частинами, підписки, будь-які різні методи оплати, підходи в оплати є, і просто величезна Інструкція по інтеграції платіжних систем. Читайте, повторюєте все, як я люблю, скріни, структурований контент. Подивіться, скільки тут інтеграцій є: Mono, PayPal, WayForPay, LiqPay, Stripe, Fondy і так далі, і так далі. Береш і налаштовуєш. Далі, кабінет студента обов'язково має бути на платформі, і ви як організатор курсу маєте це все управляти, і в Kwiga з цим взагалі проблем немає, тут все зроблено для того, щоб цим управляти. Є окремий розділ учні та учасники, додавання та взаємодія, і тут будь-яка інструкція, яка вам заманеться. Також не забувайте, що є пошук, і в налаштуванні ніяких проблем не має бути. Далі цільова сторінка і реклама, це я сказав, без реклами у вас не буде реєстрації, відповідно продажів. Ну і про закриту приватну групу я сказав, що в Kwiga є така штука, доступ окремий, доступний окремий продукт, закрита група або чат в Telegram, доступ до якої контролюється ботом Kwiga. Ось важлива штука, а значить, в такому чаті або каналі можуть знаходитись ті учасники, які мають відповідний доступ на Kwiga. Тобто є певна інтеграція Telegram і Kwiga, і ви через платформу можете управляти такими закритими групами. Закрита група реалізовується через в Телеграмі, вам необхідно створити таку групу або канал, створити окремого бота та додати його до групи адміністратором із правом видалення користувачів. Інструкції все є, як відбувається вхід до групи для учня є, і вся інформація, яка потрібна, тут також є. Тепер, що таке Kwiga? Декілька слів, я вже не раз згадував. Це онлайн-платформа, призначена для створення, проведення і продажу онлайн-курсів, вебінарів і навчального контенту. Від себе скажу, що це більше, ніж платформа, тому що на стороні платформи є C R M-система, про яку я буду сьогодні згадувати ще. Також ви можете створювати віджети і їх інтегрувати на власний сайт. Також я ще знаю, що в розробці є конструктор сайтів, тобто ви можете в майбутньому зможете створювати окремі сторінки і запускати рекламу, все не виходячи з платформи, ну і проводити вебінари. Тобто ми бачимо, що ця платформа закриває не тільки функціонал платформи, а й виходить далеко за межі звичайної платформи. Дуже популярна платформа в світі. Отже, що тут написано, що шістсот, більше шістсот тисяч користувачів по всьому світу, з більш як десяти країн, двадцяти галузей, і зароблено сімдесят сімсот мільйонів гривень зароблено авторами курсів. Тому варто використовувати. За що дякую? Ну, по-перше, велике дякую за українську підтримку української мови. Для мене і для будь-якого українця це важливо. Далі на висоті Help Center, будь-яке питання, інструкцію знаходите і повторюєте. Інструкцію я вже показував, все структуровано, відеоконтент, картинки, все як я люблю. Наступне, і зв'язок, вибір, як вам зручно, ви можете комунікувати через Telegram, є email, хто любить, як діди це робили, через support собачка, ну або ви можете на сайті активувати чат і комунікувати через чат. Тепер переходимо до частини, як це працює, до практичної частини я розкажу про певні моменти, як вони налаштовуються всередині в адмінчастині Kwiga. Отже, створюємо курс, переходимо в адмінчастину, тут є розділ курси, все зрозуміло. Я вже тестово створив курс, який так і має назву ай ті-маркетинг, і ми його відкоригуємо. Нажимаємо «Редагувати», ви можете структурувати матеріал в, за двома підходами. Це створення модулів, і кожен модуль буде містити уроки, або ви можете, наприклад, в принципі, все створювати уроками. Ну і я ось коли прописував створюємо курс, створюємо модуль, я тут зазначив, що можна без модулів, тому що, повторюся, що платформа дозволяє або створювати модулі, або створювати уроки. Я ж в своєму випадку використовую все-таки підхід із використанням модулів, тому що якщо зайти в програму навчання, то ось, наприклад, є модулі, список модулів, і кожен модуль буде містити уроки. Як це все перенести в платформі, то все дуже просто. Ви створюєте модуль. Давайте ми його назвемо якось, якось назвемо там один. А ще дуже класна штука, що при додаванні будь-якої інформації вона автоматично зберігається. Вам не потрібно постійно шукати кнопочку «Зберегти». Це доволі зручно. І далі, наприклад, вам потрібно створити в межах модулю якийсь модулю урок. І тут додаєте урок, активуєте і називаєте там його урок один один. Все, ми його зробили, повертаємося і, відповідно, модуль містить в собі урок. Так, трошки не туди зайшов, лишнє натиснув. Ось модуль урок. Наступне. Я вже тут створив матеріал, який називається «Основні поняття ай ті-маркетингу», і пододавав контент певний, який можна переглянути. Ось є кнопочка перегляду, ви її переглядаєте, і ви можете подивитися з різним рівнем доступу. Наприклад, я взяв доступ як учасник, тобто як учень буде бачити цей матеріал. Що я тут пододавав? Я пододавав відео, я додав текст і додав квіз. Якщо перейдемо в адмінчастину, то ви можете побачити, що також є відео додано. Я вже про це згадував, про те, що ви можете приховати плеєр YouTube, і це мінімізує ризик в тому, що та нехороша людина, яка хоче завантажити відео, то відповідно вона не зможе отримати пряме посилання, тому що на стороні користувача відео буде програватися через інший плеєр, а не через YouTube. Ось таке. Далі текст, далі квіз. Якщо ми хочемо щось додати, то ми вибираємо різний тип контенту і далі там створюємо, наприклад, текст і прописуємо текст. Хочемо додати якийсь файл, файл, додаємо файл. Ще є така штука, як розділи.
На що потрібно звернути увагу, не верніше не розділи, а секції. Що таке секції? Це якби окремі сторінки, тобто один урок може містити декілька якби, секцій, тобто розділів. І е, повертаючись до того, що ви можете це все створювати модулі, і кожен модуль буде містити уроки, або ж ви можете створювати уроки і за рахунок оцих розділів також робити деревоподібну структуру матеріалів. Як хочете, так і робите. Це я показав, рухаємося далі. Віджет форми і C R M-система. Є окремий матеріал, форма захоплення контактів, що таке віджет і як це все налаштовується. Я покажу, як це все також налаштувати в адмінці можна дуже просто. Отже, вам потрібно перейти в розділ сайт, віджет міні-лендинг і тут створити форму. Я її вже створив, вона називається просто форма. Ось тут навіть рахується конверсія, звичайна форма, щоб користувач, який зацікавився курсом, відповідно міг зареєструватися. Ім'я, адреса, нічого складного. Далі тут можна також класно дивитися, як він буде виглядати, цей віджит на мобілці чи на десктопі. І на, переходимо на налаштування. Тут можна вибирати мову, тут можна змінювати фон, колір фону, внутрішній відступ і так далі. Для публікування переходимо в розділ публікація і генерується оцей скрипт, який ви додаєте на стороні сайту. Я вже це зробив і цей віджит я додав. Тепер де ця лінка, яку я хотів показати, віджит, хвилинку. Ага, ще що класно. Ага, додаємо, да, ось я показав. Ось я на власний сайт додав цей скрипт, який тільки що показував, і ось так показується е, ця форма. Ми заповнимо її, Максим, а чому б і ні? І беремо електронку, наприклад, кривоцюк три собачка gmail крапка ком і відправляємо. Форма успішно відправлена, а тепер біжимо, біжимо в C R M-ку і подивіться на цю красу. Я говорив, що ця платформа більше, ніж платформа. Чому? Тому що ви можете управляти е, повністю продажами від реєстрацій до оплат. Тобто все, всі ці етапи пропрацьовані, і це доволі зручно. От, наприклад, Максим, тільки що шосте січня, двадцять два тридцять сім. Ось я тестував попередні рази, і подивіться ще, яка тут штука є. Це замовлення. Ви можете по, поредагувати ось дані цього Максима, цієї заявки, і, наприклад, що ми тут пропишемо, що, наприклад, він хоче продукт, це мій курс, курс із ай ті-маркетингу, зберегти, і швидше всього він вже нам попаде в замовлення. Саша, Саша, Максим, ось він є. І що ми бачимо? Ми бачимо канбан-дошку. Є різні етапи, стейджі так звані, і ви можете тут легко управляти, і це все як на ладоні. Для обліку реєстрацій, оплати і так далі це більш чим достатньо. Тому я не випадково казав, що це більше, ніж звичайна платформа для організації вебінарів. Це я показав. Далі Не вебінарів, а онлайн-курсів. Я як хотів про це сказати. Отже, ви можете на платформі запускати власні вебінари, є окремий розділ. І ось, наприклад, класно, що список вебінарів ви можете на календарі бачити. Ось якщо у вас багато вебінарів, то відповідно це все буде відображатися тут. Якщо ви хочете його запустити, натискаємо плюсик. Не забуваємо, що ви можете використовувати або вебінари, або автовебінари. Ось, наприклад, вебінар. Налаштовуєте вебінари. Також обов'язково потрібно використ... додати джерело трансляції, звідки буде братися інформація і транслюватися вже на стороні Kwiga. Це все налаштовуєте і ось таким чином запускаєте. А тут в налаштуваннях реєстрації, вебінарна кімната, чат, сповіщення, ну тут налаштувань більш чим достатньо. Тому, ну, по функціоналу це просто пісня. Ну і email-розсилка, багато про це не буду говорити, але тут більш чим достатньо, щоб повноцінно запустити email-маркетинг. Запуск різних тригерів, за якими запускаються ланцюги, далі прописання умов, шаблони готові, налаштування власних шаблонів, налаштування пошти, з якої буде відправка, все, що потрібно для email-маркетингу, тут є. І показую просто Help Center, окремий розділ, де все про email-розсилку, що вас цікавить, ви собі заходите, знаходите інструкцію і собі піддивляєтесь і повторюєте. На сьогодні це все. Як заклик, користуйтеся продуктами, які вам автоматизують бізнес. В цьому випадку, якщо ви плануєте запустити власний онлайн-курс, то рекомендую проглянути таку платформу, яка має назву Kwiga, тому що, повторюся, це більше, ніж звичайна платформа. Є ряд функціоналу, який позакриває багато питань, в тому числі, я вам показав це C R M, а в, в плані обліку е, учасників і продажів це просто must have. Тому використовуйте е, цю платформу для запуску курсів і щоб ваші курси були успішні. На сьогодні це все. Якщо це відео було для вас корисне, обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на мій канал Просто про маркетинг і далі буде.